Сьогодні в аграрній академії ярмарок вакансій. Традиційний захід завжди збирає сотні студентів та більше 30 потенційних роботодавців. Ярмарок, говорять організатори, корисний для всіх трьох сторін, які беруть у ньому участь.
Для нас, академії, є позитивним тим, що ми спілкуємося з роботодавцем і враховуємо їхні побажання в навчальні плани, в підготовку студентів. Для студентів, причому не тільки випускників, а і другий, і третій курси є позитивним тим, що вони можуть уже зараз підібрати для себе роботу з повним робочим днем, неповним робочим днем, якщо це студент.
Плюс такого заходу і в тому, що це унікальна можливість, будучи студентом, знайти собі перше робоче місце. Скористатися таким шансом планує і Олександра Педусенко. Вона до того ж сьогодні виконує роль ведучої. Говорить, обов'язково підійде до кожного столу.
Зараз такі настали складні часи в Україні, що якраз такий захід і допоможе розвиватися здібним студентам, реалізувати свої можливості, амбіції. І це дуже прекрасний шанс, яким можна скористатися.
Заманюють до себе на роботу 38 підприємств. Серед тих, хто пропонує вакансії, і колишні випускники аграрної академії. Олег Чуб закінчив її у 2000 році. Тепер успішний бізнесмен пропонує молодим гідні умови праці з заробітною платою не меншою, аніж за кордоном.
Ми пропонуємо робочу атмосферу гарної дружньої сім'ї, тому що засновники сім'я весь час в процесі, навчання весь час, в тому числі за кордоном. До нас раз в 3-4 місяці приїжджають експерти і навчають наш персонал, проводимо семінари.
Окрім спеціальностей аграрного напрямку, студентам пропонували роботу в управлінських, маркетингових та страхових компаніях, а також банках.